Мені мене пояснює Христос. Роздуми над Божим Словом на понеділок четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав: Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус, а вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасений. І він увійде та й вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя, і щоб надміру мали. Таїнство людини істинно прояснюється лише через таїнство воплоченого Слова. Gaudium et Spes 22. Таємниця людини істинно прояснюється лише в Христі. Я можу самого себе зрозуміти тільки в ньому, бо в ньому бачу відносини батько-син. Коли воз'єднуюся з Христом у Євхаристійному причасті, Його Отець є і моїм Отцем. Чому саме в Христі можна самого себе зрозуміти? Тому що в ньому пізнаємо Отця. Ісус сказав до Филипа: «Хто мене бачив, той бачив Отця».
Ісус каже: «Хто мене бачить, бачить Отця». В Ісусі я бачу Отця. В Ісусі також бачу себе. Парадокс. Забагато бачення, хтось би сказав. Ні. Ісус – це і Бог, і людина. Він Бог, отже в ньому я бачу Отця. Він людина, отже в ньому я бачу себе. Коли я споглядаю Христа, в мені звершується відновлення. Відновлення мого синівського зв'язку, стосунків із Богом Отцем. Стаю тим, ким маю бути. Стаю собою. Набуваю автентичності. Розпізнаю і сприймаю своє «я». Зцілююсь внутрішньо. Настає відновлення. Пізнаю оздоровлення, зрозуміння самого себе, тому що Він, Бог Отець, дає мені розуміння, допомагає вийти із найтемніших кутків, які доводять мене до хаосу, до сумнівів. Чому іноді говориться «життя не має сенсу», або «вже нічого не розумію», або «навіщо я живу», або «не маю вже сил, не розумію самого себе». Чому так говориться? Тому що живу роздертий, розсипаний внутрішньо, розбитий у неможливості назвати те, що зі мною відбувається, і те, що становить мету мого життя. Чому це так? Бо ніхто мені цього не сказав. Чому ж мені ніхто не сказав? Бо не маю Отця. Якого Отця? Один бо у вас Отець, той, що на небі, читаємо у 23 розділі Євангелія від Матея. А чому він цього не сказав? Бо я не маю для нього часу. І тут приходимо до базової справи, першої, щоденної. Я повинен мати час, щоб Бог Отець міг мене зцілювати. Я повинен мати час на адорацію і медитацію. Божим поглядом і своїм словом Бог мене зцілює.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.